Чубушник прекрасно виглядає в будь-якому саду або ділянці, як в групі, так і самостійно. У народі чубушник називають жасмином за його білі ароматні квіти, схожі на жасмин. Чубушником його називають тому, що з його міцної деревини з м'якою серцевиною робили чубуки і мундштуки для курільних люльок. Чубушник – це кущ чи дерево? Так, це кущ з щільною пружною кроною. Листя якої форми у нього? Так, вони овальні, загострені, матові, зелені, розміщені супротивно. Восени вони жовтіють і опадають. Квітне з травня по червень, квіти білі. Порахуйте, малята, та скажіть, скільки пелюсток у квітки? Так, у квітки чотири пелюстка. Але є сорти, у яких квіти махрові. Квіти зібрані по п'ять-дев'ять суцвіття, дуже ароматні. Плід чотирикутна коробочки. Аромат садового жасмину нікого не залишає байдужим, тому екстракти даної рослини застосовують у парфумерній і харчовій промисловості. Сушені квіти надають чудовий аромат чаю.